Яке дивне життя тут на землі. І як часто ми не помічаємо проявів любові Творця до нас, до всього, що створено для нас же. Невігласи ми. А є за що дякувати. Щодня, ледь розплющивши очі, почувши стукіт власного серця, звуки з вулиці або поруч з нами. Нам треба небагато, та нам завжди мало. Така людська суть. Мозок постійно невдоволений чимсь, вимогливий і неспокійний. А душа знає, чого хоче, і вдовільняється лише любов'ю. Ми такі нестерпні іноді, капризулі, що малі, що дорослі. Увесь світ танцює для нас щодня й щоночі, а ми сумуємо, скаржимось, гніваємось, встановлюємо безглузді правила, придумуємо собі традиції, тобто добровільно впускаємо в себе ілюзії. Сперечаємо з іншими людьми, жадібно і агресивно доводячи свої погляди. Ніби суть життя від цього зміниться. Поділяємо світ на добре і погане, на чорне і біле, і таким чином обмежуючи своє світосприйняття. Смішні люди, дивні. І я також не є винятком. Я жінка, мама, дружина, донька, сестра, ще й поетеса. Та чи потрібні мені всі ці ролі? Насправді я просто душа, часточка Творця. Він вдихнув мене життя і веде мене за руку дорогами, які я обираю сама. А він та його помічники завжди поруч. Кличу батька, коли впаду і коли лечу, не знаю куди. Життя. Ми не можемо йти проти нього, не можемо оминути, ми можемо не прожити його. І від того, як ми до нього ставимось, воно отримує якусь назву для нас. Дар або пригода, або мандрівка, а для когось іспит, екзамен чи випробування. Ми самі даємо визначення йому. Життя не має часу, не має кордонів. Це ми надаємо йому того чи іншого значення. Життя просто є або немає. Ми всі, коли дорослішаємо, відмовляємось від життя. Бо воно усюди, а ми відвертаємось від нього, коли йдемо з нахиленою головою або з понурим виразом обличчя.
напруживши очі і тягаючи за собою важкі думки, а ще гірше образи, осуд, ненависть. Життя любить справжність, а ми вдягаємо маски, бо боїмося бути чесними, щирими, відкритими серцем. І тоді життю затісно, тіло ув'язнене, душа здавлена, свідомість звужена до меж. І коли вже не сила прикидатись перед собою, коли гординя не дає зговорити з Богом, ми розпадаємось на частинки, а потім, загублені і заново знайдені, хочемо крикнути щосили: «Життя, я люблю тебе! Я за тебе, бо ти за мене! Я довіряюсь тобі, як і ти мені. Залишаюсь, і ти залишся. Ти прекрасне, ти красиве до німоти в ногах. Твоя мудрість перехоплює подих, твоя любов пронизує і підіймає до небес. Дякую тобі за океани і за горнятка з твоєю святістю, за світанки і за ті моменти, коли захід сонця можна порівняти з дитинством, що відходить на ніч, але обіцяє повернутись першою посмішкою. Дякую за квіти, які істинно неповторні, за друзів, які приходять несподівано і радісно, а йдуть з болем, залишаючи всередині нас згадку і добру надію. Кожна зустріч тут на землі – це ніби спалах зірки у небі. А зірки горять по-різному. Нас знайомлять з тими, через кого нам приходять відповіді на наші молитви. Це велика благодать нам від Отця. Так Бог демонструє свою любов, тому зась піддавати критиці тих людей, які нам не подобаються. Вони наші вчителі, а ми вічні учні на землі. Більшість нас, людей, любить відкладати, відтерміновувати життя, мовляв, пандемія, війна тощо. А життя не спиняється ніколи. Воно рухається одночасно зі Всесвітом. І кожен із нас є частинкою всього. А ми намагаємося роз'єднуватись, несподівано віддаляючись від того, хто тримає все у балансі. Періоди турбулентності потрібні, як потрібна розрядка перед дощем у вигляді грому та блискавки. Усе збалансовано тут від початку, і так буде стільки, скільки треба бути. Я люблю тебе, непередбачуване і однакове, неосяжне, і миттєве, і наповнене, і незбагненне життя.